Так, зараз на прикладі контролера е, тисячного для токарного верстату розкажу, як переносити файли із флешки на внутрішню пам'ять контролера і навпаки, з контролера на флешку. Заходимо в програму. Зараз ми на внутрішній пам'яті знаходимося контролера. І, наприклад, нам треба цей файл скопіювати на флеш-карту. Е, беремо, нажимаємо F два копіювати, два рази Enter. І заходимо на флеш-карту і нажимаємо F три Export і Enter. От, і все, у нас файл появився на флеш-карті. І таким же способом робиться копіювання навпаки. Тобто нам треба, наприклад, із флеш-карти перенести на внутрішню пам'ять, програма, яка часто використовується. Нажимаємо імпорт, нажимаємо ОК і заходимо на U S B. От. На U S B, вон, ой, на внутрішній пам'яті контролера появився цей файл. Це таким способом можна ходові файли залити на внутрішню пам'ять і не користуватися флеш-картою.